А, так, сьогодні невеличка коротка інструкція про те, як забекапити дрон. Наприклад, ну, якщо в разі його потрібно буде відновити після невдалої перепрошивки, щоб збереглися всі конфіги, налаштування і так далі, як вони були до цього. Значить, коннектимося, бачимо, та є дрон, прошивка чотири чотири один, є якісь налаштування, ось різні профілі бачимо, та піди, ось тут дефолтні і так далі. Е, значить, що ми робимо? Е, для того, щоб забекапити, нам потрібен буде, е, буде стороння утиліта, називається вона S T M Cube Programmer. Ось так вона виглядає. Той, хто працював з ArduPilot, той знає. Е, значить, для того, щоб під'єднатися, нам потрібно перевести польотник в D F U режим. Затискаємо кнопку, під'єднуємо U S B, бачимо bootloader. Тут ми вибираємо U S B, вибираємо порт, який нам потрібен. Якщо не бачимо, ми оновлюємо. Ось, бачу, нажимаю Connect. Ось тут ми вибираємо Read All. Воно зчитує повністю прошивку нашого польотного контролера, всі налаштування і так далі і тому подібне. Після того, як воно прочитало все, нам потрібно натиснути ще раз ось тут і зробити save. Ми пишемо D I P чотири один один. Зберігаємо, чекаємо, ще думає. Після того, як зберегло, ми дисконектимось для того, щоб звільнився порт. Далі переходимо в Betaflight чи куди завгодно і робимо вже з дроном все, що завгодно. Мовно кажучи, я беру і та заливаю якусь не ту прошивку на цей борт чотири п'ять два. Мовно кажучи, роблю з дрона кирпіч. Так, ну з D F U він вийшов, але не перезапустився, перезапускаємо.
Його навіть не бачить. Окей. Пробуємо запустити його ще раз в D F U. Ну, D F U бачить, а от сам польотник не бачить. Інколи воно бачить польотник, але не відображається гіроскоп і акселерометр, тобто виходить, що з чіпом ми вгадали, але авіоніку воно не бачить на польотному контролері. От. Ну, якщо закирпічили, то не є проблема. Знову ж таки переводимо його в D F U режим, чи в bootloader. Переходимо знову в наш CubeProgrammer. Робимо Connect. Тут у нас параметри так і не змінилися. От. Далі натискаємо ось сюди на диск з зеленою стрілочкою. І далі нам потрібно вибрати той файл, який ми забекапили, і натиснути Start Programming. Після перепрограмування всі налаштування мають повернутися на ті, які були до цього. Так, бачу D F U. А чи бачить воно. Ой, я не від'єднався. А чи бачить воно польотний контролер? Зараз перевіримо. Ну, та, як і було раніше, чотири чотири один. Готово. Налаштування, як бачимо, всі збереглися. Ну, в якості експерименту можна спробувати його перепрошити на якусь АО-коду сімсот двадцять два. О, давайте ось цю. Пише, що таргет не співпадає, але ми продовжуємо. Все перепрошили, на цей раз його навіть бачить. Але, як бачите, ні гіроскопа, ні акселерометра воно не бачить. Налаштування в нас всі скинулися на стандартні. Тепер ми просто від'єднуємося, знову переводимо його в D F U.
Під'єднуємося і знову заливаємо попереднє налаштування зі збереженого бінарного файлу. Все, залило. Робимо Disconnect. Тут D F U у нас так і залишилось, перезавантажуємо. Чи, можливо, можна ось тут вийти. Так, супер. Під'єднуємось. Як бачите, знову чотири чотири один. Налаштування, які були раніше. Це найпростіший спосіб зробити резервну копію польотного контролера, точніше прошивки польотного контролера та його налаштувань перед перепрошивкою на той чи інший таргет. На цьому все, дякую.